З моменту нашої появи на світ ми всюди зустрічаємо його – справжнє кохання. Кохання десятків тисяч людей в Україні та за її межами. Кохання, з яким нас дбайливо торкалися руки наших творців. А головне – кохання своєї родини. Ми бережемо тепло ваших затишних домашніх вечорів. І не ображаємося, якщо шматочок піци чи крапля вина раптом приземлиться на наш пухнастий бік. Прання – це ж так весело. Після нього ми виглядаємо ще гарнішими. Ми терпляче чекаємо на вас після важкого дня, щоб обігріти ваші втомлені ніжки. Бідні ніжки, як ви це все витримуєте? Ну нічого, нічого, тепер відпочиватимемо. Ми дбайливо приймаємо дорогих вам людей, коли вони приходять у гості. Ми перші застрибуємо у валізу перед далекою дорогою. Нас не можна забути чи залишити. Ми збережемо для вас шматочок домашнього затишку в цьому величезному, галасливому світі. Ми станемо чудовим подарунком коханій людині або черговим приводом побалувати себе коханого. Ми такі різні, але ми всі захоплюємо, зігріваємо, приносимо радість та бережемо щасливі моменти. Ми – ваша справжня Family Story.